Якщо казати про виконавчу гілку влади в Україні, то, на превеликий жаль, реформ щодо виконавчої влади в Україні так і не відбулося. При тому, що змінилося шість президентів України. І в Україні діє наразі стара модель виконавчої влади, а це уряд України, обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, виконавча влада на місцях, тобто в територіальних громадах. Якщо казати про результати виконання делегованих повноважень, а мова йде про ті повноваження, за які відповідальна виконавча влада, то відповідно ці повноваження не виконуються на місцях і не контролюються взагалі. Ось результат. А їх на хвилинку більше ста штук, які мають бути виконані і проконтрольовані. Бо немає розуміння в першу чергу статті дев'ятнадцятої Конституції України та статті двадцять четвертої Закону України про місцеве самоврядування.